Вітаю всіх. І так, я хочу сьогодні, маю час продовжити тему Нового року. У мене був запит на Дніпро. Людям сподобалось. Мені приємно, коли мої нові теми сподобаються. Дніпро. Добре. Колода Фенікса. Дніпро може вже готуватися до Нового року. Дніпро може вже готуватися до Нового року. Дніпро може вже готуватися до Нового року. Що відповідь? Четвірка жезлів. Круто, можна. Перші кроки вже можна до цього робити. Ну, враховуючи всі моменти, можна. Можна, можна, любі мої. Боротьба, світ. Знаєте, як тут все йде до чогось непоганого. Закохані, домовленості. Майте на увазі, домовленості тут вже пішли, на Дніпро, круто. В Дніпрі стане до кінця грудня спокійніше по обстрілам. Що мені показує? Трійка мечів. Дивно, ні. Сімка мечів. Влада. Угу. Важко сказати однією картою. Ну, з іншої сторони, йде боротьба до цього. Я скажу так. Поки що, по цій тенденції, важко сказати про тишу в Дніпрі. Але тут багато вирішують ще. Готуватись до Нового року можете спокійно, любі мої. Вам не йде поганого. З урахуванням того, що відбувається, можна, можна, ще раз можна. Але мені по обстрілам буде повтор на грудень, тому що, мабуть, ми щось чекаємо, ще якісь події. Не вистачає якихось подій. Я робила на листопад багато, дивіться, з початку листопада все у профілі є. Ви ж розумієте, при певних подіях змінюється ситуація. Почекаємо.